Всім привіт, дорогі глядачі та вболівальники! Пам'ятаєте перший випуск «Більше ніж матч»? Він розпочинався саме з цієї трибуни. Тож символічно буде, якщо ми тут і закінчимо цей сезон, тим паче сезон історичний. Та я думаю, не треба нічого казати, давайте просто дивитись. Тож подобайку, підписку, хто цього ще не зробив. І ми розпочинаємо. Погнали! Друзі, по традиції, хлопці, як завжди, виходять на поле, спілкуються, і у нас зараз є час поспілкуватись з ними, тим паче, що є сьогодні герой в нас, В'ячеслав Рябов, який закінчує кар'єру, і це його останній матч. Погнали! Легенда. Получається так?
Мабуть, так.
Кожного вболівальника, кожного глядача, мене також дуже цікавить, що відчуває футболіст, який розуміє, що сьогодні останній матч за його рідну команду.
Взагалі, мабуть, пустота з'явилася, тому що я до цього рішення йшов, і я розумів, що це колись прийде, і настане той момент, коли прийдеться вішати <laughs> буці на цвях. Але як я себе б не готував до цього, то ось зараз я розумію, що прийшов цей момент, і буквально дуже сумно стало. Насамперед, і як ти себе не готуєш, але тяжко, все одно тяжко до цього прийти, коли я більше там 15 років віддав цій справі себе, та тут прийдеться все оп, і закінчиться вся ця футбольна історія, коли я в команді з командою, з пацанами, з молоддю, там, зі старичками, там все.
Така атмосферка, да, життя таке футбольне воно.
Да, життя футбольне, так, десь там постійно їздили, і тут бам, і все це закінчується, ця казка закінчується футбольна.
Давай так, не закінчується, а можливо на паузу, бо плани, які в тебе, ти ж вже щось, знаєш, міркував, щось планував.
Ну, давайте подивимось тиждень, та, мабуть, все буде ясно, що там далі.
Все буде зрозуміло, так, не будемо забігати наперед.
Да. Але я скажу точно, що я, мабуть, нікуди вже не поїду грати. Мабуть, <clears throat> цього достатньо.
Гарного матчу, по-перше. І сьогодні такий день Я не знаю, тобі ми бажаємо успіхів у подальшому твоєму житті, у подальшій кар'єрі, якщо ти там підеш кудись. От. Ми вітаємо вас з бронзовими нагородами.
До речі, як не зараз просто закінчити кар'єру з третім містом, з бронзою.
Закінчив.
Я просто кайф.
Круто.
Пройти з командою з другої ліги в першу лігу та вийти в вищу лігу і здобути бронзу на другий сезон — це просто кайф.
Що може бути краще?
Тому так. Так що я задоволений максимально за команду, за Кривий Ріг.
Клас.
Так що Кривбас – це ми.
Все, ми бажаємо тобі успіхів. Привіт.
Добрий день.
Скажи, будь ласка, от, які відчуваєш емоції, повернувшись на стадіон, на якому грав, на якому забивав?
Емоції дуже такі, як сказати, сумасшедші. Приїхав додому, тут все так зробили, дуже добре трибуну відстроїли, команда. Радий бачити всіх пацанів, тренерів. Прийде дуже багато болівальників. Я не знаю, як вони мене зустрінуть, але я дуже буду радий їх бачити.
Друзі, вітаю вас з Днем міста. І будемо дивитись матч. Ви знаєте, кожен раз як перше, мурахи по шкірі. Давайте дивитись матч. Погнали! Як бачите, ми перемістились за ворота суперників. Можливо, зараз ми зможемо забити. Можливо, тут буде фартове місце для нас. Хомченовський під себе прибирає суперника. Шукає, кому віддати. Андрію віддає м'ю. І Андрій Понедільник відкриває рахунок наприкінці цього матчу. Матчу, кажу, тайму, вибачаюсь. Дібанго, простріл, підбор, Принц пробиває, блокується Соса. Знову блокується. Вихід віч-на-віч практично! Віддає передачу Соса! Друзі, 2-0, нормальний розклад, аби йти на перерву.
Вітаю вас, хлопці.
Добрий день.
Вітаю з Днем міста, з закінченням цього яскравого історичного сезону.
Дякую. Дякую.
Розкажіть, що сьогодні буде?
Ну, всіх карт відкривати, звісно, не будемо. Я думаю, що саме в цьому випуску десь наприкінці ви це побачите, або куди там вставить автор. Плануємо акцію, яка буде підкреслювати бронзові нагороди. Для клубу це історична подія, яка відтворена там після 20 років довгого шляху і відсутності клуба, і в достатньо важкий час і для міста, і для клубу, і для країни в цілому. І текст банеру буде і це також символізувати. Така акція, ми сподіваємося, що увійде в пам'ять і людей, присутніх на футболі, і нас, як ультрасруху, і хлопців, які приклали руку до цих медалей, і керівництво клубу, взагалом історії нашого клубу.
І арбітр дає свисток на перерву.
Друзі, поки у нас перерва, на цьому матчі присутні наші військові з підрозділу регбісти. Давайте дамо їм слово, спитаємо, як їм цей сезон.
Я особисто підтримую футбольний клуб «Кривбас». І для мене це знакова подія, що нарешті я своїми очима побачив, як команда зайняла третє місце в чемпіонаті України.
Дуже приємно бачити команду у виході в Єврокубки. Вона того заслуговує. Слава Україні! Слава футбольному клубу «Кривбас».
Вітаю рідний клуб, вихід в Єврокубки з бронзою вас. Я активно вболіваю з 2006 року. Дуже радий, що за ці 18 років ми нарешті дочекалися цієї події. Дуже раді. Завжди вболіваємо за рідний клуб, навіть на виході, коли ми працюємо у Збройних силах України, ми дивимось матчі нашої команди. Тому усіх вас вітаємо, нас вітаємо разом до перемоги. Велика червоно-біла родина. Слава Україні!
Розпочинається другий тайм. Перша половина пройшла більш спокійно до 30-ї хвилини, а потім ми забили два, пішли, відпочили. І зараз розпочинаємо другу половину. Сподіваємось на забиті м'ячі ще. Поїхали. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Були дуже близькі до третього забитого м'ячу. Кажу я забивати! Ай! І це третій!
Друзі, ось і заміна у червоно-білих. Дебютує Тимур Бутенко. Для когось дебют, а для когось закінчення футбольної кар'єри. В'ячеслав Рябов виходить також на поле, тож давайте підтримаємо його вподобайкою. Вболівальники скандують, що треба гол Ряба! А було б історично.
Здорово.
Здорово, вітаю. Здорово, вітаю, хлопці. Вітаю. Вітаю, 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 вітаю. Кеп, вітаю.
Дякуючи сьогодні хлопцям, що зробили такий подарунок для мене, в першу чергу, для міста. І на такій ноті ми сьогодні здобули такий важливий для нас результат. Тому дякую головному тренеру, що дав змогу вийти сьогодні зіграти. Я щасливий як ніхто. То та я щасливий, да, тоді все круто, все круто.
На все життя. Емоції на все життя. Саме зараз розпочалась церемонія нагородження. На цьому ми будемо з вами завершувати. Друзі, історичний сезон. Сезон 23-24 завершується тим, що ми здобуваємо бронзові нагороди. Я не знаю, емоцій дуже багато, слів дуже багато, але все це вирує всередині. Тому просто насолоджуйтесь цими моментами. Обов'язково вподобайку, максимальна підписка.
Хлопці цього заслуговують.